Володимир Зеленський перебуває з візитом у Чехії. Президент України прибув до Праги, де тривають зустрічі з чеським президентом Петром Паволом. За перебігом візиту в Чехії стежить наша кореспондентка Тетяна Логунова. Колегу вітаю тобі! Слово, будь ласка. Вітаю Олексію. Так зараз ми перебуваємо у праському граді, де розташована офіційна резиденція президента Чехії. Десь годину тому сюди прибув президент України Володимир Зеленський з першої леді їх з військовими почистями. Зустрів чеський лідер Петр Павел. Цікаво, що е, традиційно візит Володимира Зеленського з міркувань безпеки не анонсували заздалегідь. Утім, місцеві змі догадалися про нього сьогодні вранці, коли з'явилося повідомлення, що праський град. Закривають для відвідувачів з нагоди візиту лідера іноземної держави. Таке тут траплялося в останнє влітку, два роки тому. І тоді з візитом у Празі теж був Володимир Зеленський. Після офіційної церемонії зустрічі Зеленський та Павел розпочали переговори. Вони зараз спілкуються віч на віч. Потім до лідерів приєднаються члени делегацій. Ми тут бачили керівника офісу президента Андрія Єрмака, міністра закордонних справ Андрія Сибігу та. Віце-прем'єра, міністра національної єдності Олексія Чернишова. Головна тема переговорів це, звісно, підтримка України, політична та військова. Чехія один із найвідданіших партнерів України. Офіційна Прага почала надавати нам військову допомогу. Буквально з перших днів повномасштабної війни, і робить це і зараз варто згадати, хоча б унікальну чеську ініціативу з придбання артилерійських снарядів для українського війська на світових ринках. Говоритимуть Зеленський та Павел, звісно, і про. О, тиск на Росію з метою досягнення справедливого і довготривалого миру для України. Ми очікуємо, що десь за годину відбудеться спільна прес-конференція президентів України та Чехії. Транслюватимемо її в ефірі національного телемарафону. Тож можете подивитися наживо. Утім, Володимир Зеленський вже так натякнув, що від візиту в Чехії слід очікувати хороших новин, зокрема щодо співпраці у сфері військової авіації колеги? Тетяно дуже дякую. Чекаємо дійсно на хороші новини. Дійсно покажемо в прямому ефірі прес-конференцію. Ну, а наразі це Тетяна Логунова, наша колега з Праги, де триває сьогодні візит президента України Володимира Зеленського до Чехії. Дякую тобі.